Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
28 жовтня черкащани відзначили річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Указ про спеціальне відзначення цієї дати свого часу підписав ще президент Віктор Ющенко. У Черкасах вшановували пам'ять воїнів-переможців традиційно. Ті, хто вирішив уславити полеглих у Великій Вітчизняній війні, пройшлися алеєю слави та поклали квіти до пагорба. Сьогодні сказати про точну кількість людських втрат України в війні не береться ніхто. За окремими підрахунками, у 41-45 роках загинули близько 9 мільйонів людей. Іван Денисович Шастун – почесний громадянин Черкас. Він один із тих, хто у грудні 43-го визволяв місто. За участь у боях за визволення Черкас Іван Денисович має орден Вітчизняної війни другого ступеня. Загалом же нагороджений 5 орденами та 28 медалями.
Я начал защищать Родину с границы Западной Белоруссии. Прошел длинный боевой путь, дошел до Москвы, защищал Москву, дошел до Волги, затем в обратном направлении дошел до Берлина и поставил свою подпись на Рейхстаге. Мне выпала большая честь освобождать город Черкасы, где я живу уже 50 лет. Сейчас трудно говорить об этом, ведь 14 декабря будет 70 лет, как освободили город Черкасы. Я командовал артиллерийской батареей, но в ночь с 12 на 13 ноября переправа была в Дахновке. Вот. Ну, это так получилось, что взорвался снаряд, все, лот опрокинулся. Я в это самое скупался в Днепре, выбрался. Ну, переодеваться нельзя было, потому что был бой, тяжелый бой. И 17 ноября 43 года освободили Дахновку. Затем начались непосредственные бои за город Черкасы. Вот. Ну, в это уже где находится первая городская больница, погибли два командира полка 373-й стрелковой дивизии.
Ну, это там, где сейчас находится университет, и все. Батарея, которой я командовал, подбили два танка. Вот. И вот 14 декабря, значит, 12 декабря была артиллерийская подготовка. Это было воскресенье было, а во вторник, 14 декабря, город Черкасы был освобожден. Для меня была большая радость, потому что я был в Черкасах еще много до войны. Вот. Ну и вместе с тем грустно, потому что город был разрушен. В боях за город Черкасы отдали свои жизни более 6 тысяч наших солдат и офицеров.
Смерть не страшна, с ней встречались не раз мы в степи. Вот и теперь надо мною она кружится. Ты меня ждешь и у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится.
Петро Красовський теж визволяв Україну від німців. Служив у 199-й стрілковій дивізії. За роки війни брав участь у боях на території України та Росії, у тому числі воював під Сталінградом. Пішов на війну, каже, коли йому не було й 17.
Когда началась война, нас, старших классов мальчиков, 9-10 класс, под руководством директора школы построили и повели в тыл в Черкасы. Видимо, предполагали, что немцы оккупируют, а так как мы потенциально будущие солдаты, <laughs> то нас, конечно, повели. Здесь, в Черкасах, в военкомате, я пришел к лейтенанту и попросил: возьмите меня в армию. А мне было 16 лет и 8 <laughs> месяцев. Ну, он, конечно, стал смеяться, говорит: куда ты, пацан? Рано тебе еще в армию. Но я все-таки его упросил. Меня взяли в армию, направили в батальон связи для начальной подготовки. Там прошли то, что нам положено, ну, оружие и прочее. И когда мне уже было 17, мне даже и 17 не было, попал на фронт.
День визволення України від німецько-фашистських загарбників дідусь згадує завжди з хвилюванням. Для нього це особливе свято.
Для меня лично праздник освобождения Украины – это большой праздник. Дело в том, что в конечном итоге мы разгромили Одну так из наиболее агрессивных и сильнейших армий мира, это одно в то время было. И второе, мы спасли нашу родину от рабства. Мы спасли от того, чтобы наш народ уничтожили немцы, а сделали просто каких-то рабов. Поэтому я считаю, что это большой праздник у нас, освобождение нашей Украины. И желаю, чтобы нынешняя молодежь также любила Родину, как и мы, такими же была патриотами, и, надеюсь, они и будут такими. А быть патриотом – это значит честно выполнять свою работу. Кто учится, добывать знания, потому что знания – это залог нашего технического прогресса, экономической и военной мощи нашего государства и вообще это благополучие всего нашего народа. Поэтому праздник это большой. Я желаю всей нашей молодежи и нынешним нашим наследникам счастья, здоровья, любви и успеха во всех делах.
Із нагоди відзначення річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників біля пагорба слави висадили 4 десятки блакитних ялинок. До толоки долучилися чиновники, ветерани та пересічні черкасці.
Ми завжди намагаємося висадити або ялинки, або дерева, або інше щось зробити цікаве і на згадку про сьогоднішній день. І сьогодні, ось бачите, ветерани разом з членами колегії, разом з членами президії області, з обласною владою разом висаджують такі гарні ялинки. І це початок реалізації проєкту по реставрації, по реконструкції цього пагорба слави і всього оцього, як кажуть, відстані від пагорба слави до бульвара Шевченка, що буде називатися Алеєю слави черкащан.
Сергій Тулуб наголошує, всебічна підтримка і турбота про ветеранів Великої вітчизняної війни нині пріоритетне завдання соціальних ініціатив президента України. Зараз є чимало нагальних проблем, які турбують ветеранів.
Проблеми не нові, проблеми ті, які завжди цікавлять їх, але все менше і менше становиться таких проблем. Більшість вирішується. Це і питання забезпечення автомобільним транспортом, це і питання забезпечення житлом, це і питання соціальної адресної допомоги, але їх все менше, менше і менше.
Так, за 3 останні роки, каже Сергій Тулуб, понад 167 ветеранів отримали ключі від нових автівок. Майже 6 тисяч ветеранів забезпечено санаторно-курортним лікуванням. Разової допомоги цього року ветеранам і жертвам фашизму виплачено 29 мільйонів гривень. Також цього року на 49% підвищили середній розмір пенсій учасникам війни. У 4-4,5 рази зросла грошова допомога ветеранам війни до Дня перемоги. До того ж, на Черкащині 2 роки тому започаткували комплексну обласну програму «Турбота», яка передбачає адресну підтримку і вирішення проблем ветеранів війни.